Вітаю! Сьогодні в мене для вас ранкова практика. Тож, якщо є сили та бажання, пропоную почати. Сідаємо так, щоб нам було зручно. Розкриваємо наші плечики, витягаємо за маківкою вгору, закриваємо наші очі. Налаштовуємось на нашу практику. Спочатку прислухаємось до нашого дихання, робимо вдих, спокійний видих. Заспокоїмо трошки наші думки, щоб вони не бігли попереду. Відчуваємо рух повітря, глибину дихання, розширення ребер, наповнення себе повітрям. І ще спокійний вдих, спокійний видих. І ще разочок вдих. І видих. Відкриваємо очі, піднімаємо трошки погляд вгору, витягаємось, розкриваємось вдих, опускаємо голову, видихаємо, трошки округлюємось, видих. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Залишилося тут скругленими, потягнулися правою ручкою вперед і вгору. Починаємо себе розкривати. Робимо вдих. На видих вертаємось, знову округлюємось. Поїхали в інший бік, іншою ручкою потягнулися, зробили вдих, розкрили себе. Видих, повернулися. І ще за правою вдих. Видих, повернулися. За лівою вдих. Видих, повернулися. І ще таких 4 рази вдих. Видих, повернулися. І ще розкрилися. Вдих. Видих, повернулися. Ще два рази вдих. Видих, повернулися. І на інший бік вдих. Видих, повернулися. Дві ручки піднімаємо вгору, великими пальчиками тягнемо за спинку, розкриваємо грудний відділ і на видих ручки перед собою змикаємо перед пліччям, тягнемо з ліктиком до ліктика, підкручуємо куприк, збираємо живіт. І ще розкрилися. Вдих. Закрилися, наче сховалися. Видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок. Вдих. І видих. Піднімаємось на коліна, штовхаємо першим вперед таз, ручками малюємо таке, наче коло, розкриваємо їх назад і виводимо вгору. Розкрилися в правий бік, залишаючи таз над колінами, таз активний, ми сіднички включаємо і куприк підкручуємо. На видих вертаємось в інший бік, вдих.
На видих повернулися. Знову вдих. Скрутилися, видих, повернулися. Таз не рухається. Вдих. І видих. Намагаємось скрутити саме в грудному відділу наш хребет, розподіливши по ньому все навантаження. Вдих. І видих. Ручки через боки опускаємо вниз, та стягнемо назад. І ми можемо поставити долоньки на підлогу і відійти нашими колінками трохи назад, приймаючи 4 точки опори. Округлили спинку, штовхнули себе в руки, таз штовхаємо вперед і потім скрізь плечики себе наче розкрили, проділи, зробили вдих і на видих виштовхнули себе назад і тазом потягнулися до п'ят. Накат на ручки через круглу спинку, обережно провалили себе скрізь руки, вдих, на видих відштовхуємо, штовхаємо себе назад. І ще вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Сідаємо тазом на п'яти, вкладаємо живіт між наших ніжок, ручки робимо активними, витягаючи себе, подихати животиком. Спокійний вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок видих. І видих. На вдих припіднімаємо знову на 4 точки опори. Потягнулися правою рукою вперед. Тепер тягнемо її вгору, відштовхуючись лівою, розкриваємо себе. Робимо вдих, на видих вертаємося. Ще потягнулися знову тією ж рукою вдих. Повернулися, видих. І ще вдих. Повернулися, видих. І ще один раз. Вдих. Повернулися, видих. Прийняли вагу тіла в дві долоньки. Піднімаємо праву ніжку, вона зігнута пальчиком, тягнемось великим вгору і потім розкриваємо таз. Робимо вдих. На видих вертаємо наше колінко під таз, але повністю не ставимо, залишаємо трошки, притримуючи на весу. І ще розкрилися вдих, повернулися видих, і ще вдих, повернулися видих, і ще разочок вдих. Повернулися, видих. Тепер ніжку виводимо на одну лінію з лівою. І правою ручкою тепер малюємо півколо назад і вгору. Робимо вдих. Повертаємося, видих. І ще розкручуємо себе вдих. Повертаємось, видих. Намагаємось утримати цей баланс. І ще вдих. Повертаємося, видих. І останній раз вдих.
Повертаємося, видих. Вертаємо нашу ніжку, потягнулися тазом на п'яточки, ручки залишили попереду. Зафіксувалися, знову подихали животиком, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. І на вдих припіднімаємось знову. Поїхали на інший бік, те саме. Ліва ручка тягнеться по підлозі, піднімається вгору, півколо малюємо вдих. На видих повернулися. І ще вдих. На видих повернулися. Ще два рази вдих. На видих повернулися. І ще разочок вдих. На видих повернулися. Ліва ніжка зігнута в колінці. Тягнемось великим пальчиком вгору і за спинку розкриваємо себе. Робимо вдих. На видих вертаємось. І ще вдих. На видих повернулися. І ще вдих. На видих повернулися. Останній раз. Вдих. На видих повернулися. Тепер нашу ніжку вирівнюємо, ставимо на одну лінію з правою. І за лівою ручкою розкручуємо себе тепер в інший трошки бік. Назад і вгору вдих. На видих вертаємось, намагаємось втримати цей баланс. Вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Ставимо долоньку, вертаємо коліно. Знову потягнулися тазом на п'яточки, животик вкладаємо між наших стегон. Ручками чіпляємось за килимок, дихаємо спинкою, дихаємо животиком, вдих. І видих, і ще вдих, і видих, і ще разочок вдих. І видих через круглу спинку, обережно припіднімаємось, 4 точки опори. Беремо опору дуже добре в руки. Потягнулися, прогнулися, зробили вдих, на видих починаємо підкручувати куприк, штовхати його назад. Живіт притискається до стегон, ми можемо припідняти себе вгору на призігнуті ніжки. Потягнутися, видовжити, виштовхнути себе руками. Тут вдих. І на видих вертаємося. І знову потягнулися, прогнулися, вдих. На видих починаємо наче скруглятися, штовхаємо себе назад, виходимо собака мордою вниз, витягуємо себе вдих. І видих, вертаємось, ще вдих. І видих, тягнемо себе назад, виходимо собака мордою вниз, вдих.
І видих, і ще потягнулися, прогнулися, вдих. Видих, штовхаємо себе вгору і фіксуємось. Постійте тут, подихайте. Відчуйте опору в руки, відчуйте широке плечі, відчуйте лопатки. Не затискайте себе, відштовхуйтесь від килимку. Все активне. Долоньки, стопи, куприк тягнеться вгору, дихає живіт. І ще спокійний вдих, спокійний видих. І ще вдих. І видих. Пробуємо залишити баланс в трьох точках опори. Дві долоньки, ліва стопа, права потягнулася вгору, робимо вдих, на видих колінка підтягаємо до нашого ліктика, робимо крок з боку, зовнішнього боку, опускаємо наше коліно на підлогу, правою ручкою потягнулися вперед, розкручуємо себе, і наша мета штовхнути коліна і таз, наче назовні ще більше скрутитися. І на видих вернутися. І зробити крок знову назад, виходячи собака мордою вниз. Для цього піднімаємо коліно і вводимо нашу стопу. Зафіксувалися. Три точки опори, тепер на інший бік. Залишаємо праву стопу, ліву піднімаємо вгору, робимо вдих. На видих підтягуємо колінка з зовнішнього боку до нашого ліктика, робимо крок, опускаємо коліно. Поїхали, розкручуємо себе, опускаємо таз, коліно штовхаємо назовні, вдих. І видих, відриваємо колінка, штовхаємо таз назад, можемо зібрати нашу ніжку. Тут затрималися. Спокійний вдих, спокійний видих. Поїхали на інший бік знову. Праву потягнули вгору, вдих. На видих коліно з зовнішнього боку, крок. Коліно задньою ніжкою опустили. Підняли ручки вгору та штовхнули вниз, коліно штовхнули назовні. На видих зібрали наші ліктики, зібрали ручки позаду, розкрили грудний відділ. І тепер, відштовхуючи себе ногою, потягнутися вперед животом, стопу натягуючи на себе. Настільки, наскільки вийшло. Вертаємось, піднімаємо ручки вгору. І малюючи таке півколо, вертаємо долоньки перед собою, піднімаємо коліна і крокуємо знову назад. Зафіксувалися, подихали, спокійний вдих, спокійний видих, на інший бік, ліва вгору, вдих, на видих. Крок, ставимо коліна, піднімаємо ручки. Робимо вдих, на видих опускаємо, збираючи ліктики, збираючи долоньки позаду, дорозкрили себе. І тепер, вирівнюючи нашу ніжку, потягнулися животиком вперед, стопу натягуємо на себе, відчути витяжіння по нозі. Вертаємо себе, піднімаємо ручки вгору і опускаємо вниз долоньки, приймаємо в них нашу опору, піднімаємо коліно, робимо крок назад, фіксуємо себе тут, дихаємо. 5, 4, 3, Два. Один. Зробили вдих, на видих. Повернули коліна на підлогу, схрестили наші ніжки, змінили положення на килимку. Ставимо стопи ширше, ніж ширина нашого тазу. Продіваємо себе, наче скрізь ніжки. Витягуємо за маківку вгору, колінка штовхаємо скрізь наші боки назад. Видовжили себе, подихали вдих. І видих. І ще вдих. І видих, і ще зробили вдих. І на видих трошки скруглилися. Тепер стопа до стопи, в колінках кут 90 градусів. Не підсовуйте до себе близько, будуть перевантажуватися коліна. Видовжили себе ще раз за маківку і на видих опустилися вниз. Фіксуємось вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще потягнулися вдих. І видих. Залишаємо ліву ручку в опорі, за правою рукою розкручуємо себе. Уявіть, що у вас отут спереду такий великий м'яч, ви його охопили, у вас фіксоване плече, воно за ліктиком допомагає вам скрутитися. І ми тут себе потримали, подихали. Не намагайтеся тягнути руку назад, якщо ви не будете відчувати саме спинку. Вдих. І вдих, і ще вдих. І видих. І тепер ручку потягніть над вушком, наче ви продіваєте щось зверху вас, наче да, ниточку вушко голки. І у вас відчується, розкриється ще більше бік, розкриються ребра. От подихайте туди. Вдих. І видих, і ще вдих. І видих, і ще вдих. І на видих починаємо вертати руку, і тільки потім вертати тулуб. Не поспішайте, розділіть цей рух на декілька етапів. Давайте в інший бік зробимо те саме. Залишаємо праву. За лівою рукою, наче охопивши великий м'яч, ми починаємо себе розкривати, розкривати плечі, погляд в сторону нашої долоньки, фіксація, вдих. І видих, і ще вдих. І видих, і ще вдих. І видих. І тепер потягніться рукою обережно над вушком. Ще більше розкриваючи ребра, подихайте тут вдих. І видих, вдих. І видих, і ще вдих. І видих. Зробили вдих, на видих вертаємо трошки нашу руку. І потім ми себе можемо докрутити знову в центр. Переставляємо наші долоньки позаду нас, ставимо стопи в опору, вони на ширині таза або трохи-трохи ширше.
Розкрили грудний відділ, штовхнули себе трошки вперед, відчули опору в сідалічних буграх, відчули, як на килимку на підлозі сидить ваш таз. І подихали, розкриваючи дуже добре ребра попереду. Вдих. І видих, і ще вдих. І видих. Штовхнули п'яти вперед, стопи натягнули, продовжуємо виштовхувати себе вдих. І видих, вдих. І видих. І тепер пальчики завернули назад, продовжуючи себе вирівнювати вгору, виштовхувати вгору, відчуйте зібрані лопатки по спинці, вдих. І видих, і ще вдих. І на видих обережно себе розкручуємо, трошки вертаємо в нейтральне положення, згинаємо наше колінка. І зараз животиком спробуйте лягти на ваші стегна, взятися ручками під колінками і, натискаючи колінами на руки, витягаючи стопи, округліть спинку, відчуйте, як натягується зона лопаток. Зробіть туди вдих. І на видих себе поверніть, видовжіть себе за маківкою, за поглядом вперед і вгору. І ще потягнулися вдих, округлилися, вернулися видих. І ще потягнулися. Округлюємо спинку, розширюємо лопатки, вдих. Вертаємося обережно, видих. І ще разочок вдих. І вертаємося. Видих. Схрещуємо наші ніжки. Так, щоб вам було зручно, сідаємо рівненько. Якщо потрібно, виймаємо наші сіднички, витягуємо за маківку вгору. І тепер за правою ручку потягнулися, нахилилися, ліву залишаємо в упорі. Подивилися вгору, зробили вдих, на видих повернулися, в інший бік те саме. Видовжуємо себе, вдих, на видих повернулися, в інший бік, вдих, на видих повернулися, ще разочок вдих, на видих повернулися. Тепер долонька до долоньки, великі пальчики ставимо на грудну клітину, передпліччя паралельно підлозі. На вдих скручуємось в правий бік, на видих вертаємось, на вдих в лівий бік, на видих вертаємось, і ще вдих вправо, і видих, вдих вліво, і видих, і ще вправо, і видих, і вліво.
І видих, підійміть ручки вгору. Переплітіть пальчики і поставте ваші долоньки, наче на стелю, опускаючи ваші плечі. І подихайте зараз в спину вдих. І видих. І ще вдих. І видих, відчуйте розширення ребер по спинці, наче капюшон кобри, вдих. І видих. І ще разочок вдих. І на видих розпускаємо наші долоньки животиком, тягнемось на наші ліжки, ручками тягнемось вперед, фіксуємо це положення, витягаємо за маківкою вгору, подихали тут вдих. І видих, подихали животиком вдих. І видих, і ще вдих. І видих, зробили вдих. І підкручуючи куприк через круглу спинку себе повернули. І давайте ще раз поставимо стопи ширше, ніж ширина нашого тазу. Тепер колінко опустіть в один бік, докрутіться тулубом. Поверніться в інший бік. Поверніться ще по разу. Коліно, тулуб. Вертаємось в інший бік, коліно, тулуб. Вертаємось. І тепер наші стопи ми ставимо перед собою і обережно підходимо тазом. Колінка можуть підійматися. Надавили стопа на стопу, ручки залишили позаду, витягнулися за маківкою вгору і залишились тут, подихали вдих. І видих, і ще вдих. І видих, і ще вдих. І видих. Обережно відкроковуємо тазом назад, для того, щоб звільнити наші ніжки. Ми їх схрещуємо перед собою, змінюємо положення на килимку, ставимо колінка поряд з собою, виймаємо трошки наші гомілки і сідаємо в стопи, як в таку чашу в тарілочку. Витягнулися за маківкою вгору, зробили вдих, перекрили очі, видих, розвернули долоньки догори, поклали їх на стегна, вдих. І видих, підкрутили трошки куприк, вирівняли спинку, вдих. І видих, ще поспостерігали за диханням, вдих. І видих, і робимо ще вдих. І активно видихаємо ха.
І тепер ручки через боки піднімаємо вгору, робимо вдих. Долоньки перед собою опускаємо, видихаємо ха. Спробуйте не напружувати ваші губи, зуби. Вдих. Видих. Язик теж розслаблений, гортань розслаблена. Ще разочок вдих. І видих. Долонька до долоньки, жест намасте, подякувати собі за цю практику, Всесвіту за змогу бути тут і зараз. І відкриваємо наші очі, повертаємось до нашої реальності. На сьогодні в мене для вас все. Ранкова така невеличка практика закінчена. Тому бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі наступного разу. Бувайте!